Заарештували. Два місяці щонайменше в СІЗО проведуть затримані російські диверсанти Александров і Єрофеєв. На суд їх не привезли, скористалися відеозв'язком, а російський консул прийшов лише на суд. Звинувачені в терористичній діяльності капітан та сержант військ Головного розвідувального управління Росії тим часом приголомшені зрадою своїх родичів та командирів.
На суд, де вирішувалася доля затриманих російських військовослужбовців, захисники від Росії так і не з'явилися. Захист їм забезпечували українські державні адвокати. Підозрюваних через незадовільний стан здоров'я теж вирішили допитувати не у суді, а з військового шпиталю, з яким налагодили відеозв'язок.
Будь-які пояснення надавати будете?
Вопросов нет.
Стосовно клопотання, обирать до вас запобіжний захід в вигляді тримання під вартою чи ні? Ваша думка. Ви за или ви проти?
Я мнение, ваше мнение. Ну, нужно находиться в больнице под охраной.
Через деякий час суддя робить перерву і повертається із нарадчої кімнати з вироком заарештувати обох військовослужбовців до дев'ятнадцятого липня включно, аби ті не сховалися від слідства.
Може з метою уникнення кримінальної відповідальності переховуватися від органів досудового розслідування та суду, в тому числі на території Російської Федерації, ухилятися від слідства та суду, оскільки він не має в Україні постійного місця проживання.
Але більш за все обох військовослужбовців здивувало те, що захищати їхні інтереси не приїхали саме російські юристи. Про те, що в Росії їх вважають колишніми військовослужбовцями, дізнаються від журналістів і, м'яко кажучи, дивуються.
Нет, я такого не знал. Что вы меня немножко шокировали. Насколько мне известно, что я не увольнялся сам, никаких рапортов не писал.
Не менше був здивований брехнею російської преси й інший затриманий, капітан ГРУ Єрофеєв. Каже, вже давно зрозумів, що від них відмовилися як від військових, але чому їх досі не відвідав хоча б консул Росії, не розуміє.
Ко мне пришли все. ООН, да? ООН приходила. Красный Крест пришел. Все там понимают, что там от меня отказались, как от военнослужащего хер с ним. Но я пока еще, все еще гражданин страны своей, как бы, и хотел увидеть какого-нибудь своего представителя.
У цей час в Росії прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявляє, і Олександрова, і Єрофеєва вони вважають полоненими і вже найближчим часом їх почнуть визволяти.
Я не можу нічого додати до того, що я вже казав. Це громадяни Росії, які перебувають у полоні. Російська сторона вживає необхідних заходів для їхнього визволення з полону.
Увесь цей час до моменту одужання вони перебуватимуть у шпиталі, потім їх відправлять до СІЗО ес бе у. Слідство ж триває за порушеною справою за тероризм, санкція якої передбачає від десяти років до пожиттєвого позбавлення волі. Віталій Афанасієнко, Тетяна Лазарчук та Валентина Мудрик. СПЕЦКОР два плюс два.